Вітаю всіх на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами, якого ж харчування потребує найбільший орган нашого тіла – це шкіра. Всім відомо, що шкіра покриває наше тіло зовні, тобто вона виконує бар'єрну функцію, вона не дає проникнути в наш організм різним хімічним сполукам, бактеріям, вірусам. Тобто функція в неї найголовніша – це захисна. Але в неї існує також безліч функцій, які не менш важливі. Отже, зараз ми про них з вами і поговоримо. І так, наступна функція, крім захисної, це функція терморегуляторна. Наша шкіра, якраз із-за того, що вона покриває наше тіло, наш організм, вона здатна зберігати тепло, вона здатна підтримувати постійну температуру нашого організму і таким чином приймає участь у терморегуляції. Далі, наша шкіра приймає участь у диханні. Так? Ми з вами зазвичай думаємо, що в диханні приймають участь тільки легені, да, бронхи, легені і так далі. Ні, наряду із цими важливими органами дихальної системи шкіра також виконує функцію поглинання кисню і виділення вуглекислого газу. Звичайно, це у трошки інших розмірах. Наступна функція – це видільна. Про видільну функцію всі ми знаємо, тому що особливо влітку ми дуже пітніємо і розуміємо, що через нашу шкіру разом з потом виходять солі, виходять відпрацьовані якісь токсини, речовини, які очищують наші протоки, наш організм. Далі є так звана обмінна функція у шкіри. Виявляється, вона наряду із органами травної системи приймає участь у обміні речовин. Яких речовин? Це води, тобто водний обмін, сольовий, білковий, вуглеводний, жировий, тобто абсолютно в усьому такому важливому метаболізмі обміну речовин приймає участь також наша шкіра. Також хочу сказати, що наша шкіра являється депо крові. Що таке депо? Депо – це те місце, де щось зберігається. Так от, в кровоносних судинах нашої шкіри може зберігатися до цілого літра, до 1 літра крові. Уявіть собі, які запаси створює тільки наша шкіра. Далі, така функція, як самоочищення. Наша шкіра здатна до регенерації. У нас постійно відбувається скажімо, очищення нашої шкіри від відмерлих часточок. Справа в тому, що зверху ми покриті такою тканиною, яка називається епітеліальна тканина, це перший шар нашої шкіри. І цей епітеліальний шар, він якраз містить ті клітини, які постійно оновлюються, злущуються. Старі відмирають, а нові народжуються. І таким чином відбувається оце самоочищення, відновлення, регенерація шкіри. І це дуже важливо для молодості нашої шкіри, да, для того, щоб у нас було постійне оновлення нашого шкірного покриву. Звичайно, шкіра виконує також синтетичну функцію. Що таке синтетична функція? Це синтез, це виробництво чогось. Що може виробляти наша шкіра? Виявляється, дуже важливий вітамін, вітамін Д, який синтезується в нашій шкірі під впливом сонячних променів. І, звичайно, ми можемо з вами, скажімо, покласти в наш організм вітамін Д з якимись добавками або з якимись речовинами, там, з якимись продуктами, але наша шкіра здатна сама синтезувати вітамін Д. І цей вітамін, до речі, буде самий якісний, самий придатний і самий комфортний для нашої шкіри. Єдиний момент для того, щоб наша шкіра могла якісно виробляти вітамін Д, йому необхідний вітамін С. А ось оці вже продукти, це вже ваша задача подбати про те, щоб у вашому, скажімо, у вашому раціоні була велика кількість продуктів, які містять вітамін С. Тому що, ще раз наголошую, якщо у вас немає достатньо вітаміну С, то це призведе до того, що і вітамін Д ваша шкіра не буде якісно виробляти. Отже, дивіться, яка кількість, величезна кількість функцій, які продукує наша шкіра, які допомагає нашому організму функціонувати. І, звичайно, просто косметичним доглядом, да, те, що ми звикли робити, там якісь масочки, якісь там лосьйончики, креми всілякі, які ми можемо наносити на обличчя або на тіло, звичайно, цього замало. Чому замало? Тому що наша шкіра, вона не тільки виконує багато функцій, вона ще й має дуже складну будову. Вона складається із цілих трьох шарів.
І ці шари достатньо, як то кажуть, міцні. Перший шар епітеліальний, ми з вами його бачимо. Да? Це той шар, який покриває наше тіло зовні. Як я вже сказала, він складається із епітелію, із епітеліальної тканини. Під цим шаром, і от саме за оцим шаром ми з вами, в принципі, доглядаємо. Доглядаємо за рахунок певних косметичних засобів. А от уже далі другий шар – це дерма. У дермі містяться кровоносні судини, нервові закінчення, у дермі містяться також наші волосяні цибулинки. І це, от, як то кажуть, власне шкіра або дерма. Цей шар, який необхідно годувати, да, оскільки там нервові закінчення і кровоносні судини, ви ж розумієте, наскільки вони потребують певного догляду і певного харчування. І ще у нас один третій шар в шкірі є, це шар, який називається підшкірна жирова клітковина. Да, тобто це той самий зовнішній жир, це та прослоєчка, той прошарок, вибачте, той прошарок, який захищає наш організм від холоду, який захищає наші органи, які розташовані безпосередньо до, скажімо, ну, до зовні розташовані, і їх необхідно зберігати. Ну, наприклад, нирки в нас досить близько розташовані до навколишнього середовища, і їм потрібний оцей прошарочок. Тому наша шкіра і складається з оцих трьох частин, трьох шарів, і для того, щоб вони виконували свою функцію, їх необхідно певним чином годувати. Чим же годувати? Що корисного і що важливого потрібно для нашої шкіри? Ну, насамперед, це, звичайно, білок. Це протеїн, тому що білок – це структура, це будівельна функція, а у нас постійно іде, я вже вам сказала, да, що у нас функція відновлення шкіри, регенерація. Тобто відмирають нові старі клітинки, народжуються нові. А з чого повинні народжуватися нові? Звичайно, з білку. Тому ретельно слідкуйте, щоб в вашому раціоні кожного прийому їжі був білок. І бажано, щоб це був тваринний і рослинний, тому що амінокислоти там різні. Хочу також сказати, що білок, також і вітамін С, і білок, і вітамін С дають змогу продукувати нашій шкірі власний білок, який називається колаген. А колаген – це пружність нашої шкіри і молодість. Отже, для того, щоб ваша шкіра була пружна, молода і щоб ви не бачили на ній ознаки передчасного старіння, додавайте в свій раціон білок і вітамін С. Звичайно, необхідно подбати про певну кількість омега-3, омега-3, омега-6 жирних кислот. Справа в тому, що ці кислоти запобігають і, вірніше, зберігають клітини епітелію, вони дають змогу робити шкіру м'якшою, да, змащувати зсередини, робити її еластичною. І якщо вона буде еластична і зволожена, на ній що буде? На ній буде менше, звичайно, зморшок, і шкіра ця буде без запалень, тобто на ній не буде великої кількості запалень, яке ми можемо спостерігати. Друзі, дуже часто говорять, що наша шкіра залежить від стану кишечника, і це правильно. Якщо у вас не працює кишечник, це значить, токсини не покидають ваш організм, але їм потрібно кудись діватися. І вони де діваються? Вони, звичайно, виходять через вашу шкіру. І таким чином ми можемо бачити дуже велику кількість запалень. Шкіра буде тьмяною, вона буде мати вугрі, висипання, вона буде мати нездоровий вигляд. Тому про кишечник необхідно дбати. Яким чином? Вживати велику кількість клітковини, овочі, фрукти, але фрукти, будь ласка, уважно, тому що там дуже багато цукру. І слідкувати за тим, щоб в вашому раціоні були пребіотики і пробіотики. Про це ми поговоримо в наступних наших темах, що це таке і чим вони відрізняються. Пребіотики і пробіотики – це бактерії, да? Бактерії, які допомагають вашому кишечнику гарно працювати. Звичайно, вітамін Е. Вітамін Е – це той вітамін, який дає змогу запобігати вашій шкірі, ну, тобто, щоб в неї не було цих ознак передчасного старіння. Крім того, вітамін Е дає змогу зберігати, вірніше, ну да, зберігати шкіру від надмірного ультрафіолетового випромінювання. Ну і якщо говорити про мінеральні речовини, то серед мінералів бажано, щоб в вашому раціоні для здорової вашої шкіри були присутні цинк, селен і мідь. Оці речовини, будь ласка, про них подбайте і вживайте в свій раціон ті продукти, які багаті на ці вітаміни і мінерали. Я сподіваюся і впевнена, що ви прислухаєтесь до моїх порад, ваша шкіра буде сяюча, молода, красива, яскрава, без зморшок і старіння, як то кажуть, старість нас не наздожене. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше.